Знов наснилось село світанкове в тумані густому. В тому сні я кружляла над ним угорі, наче птах. І чому я, скажіть, так далеко від рідного дому? І навіщо колись так давно заблукала в світах? Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Там стежина моя десь біжить в чисте поле далеко, і у жито рясне синьоокі волошки вплелись, і в задумі застиг над гніздом мій самотній лелека, і гойдаються мальви, що я посадила колись. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом.
Там без мене стають на крило молоді ластів'ята, одягають сади з достиглих черешень вінок. І зітхне крадькома у зажурі засмучена мати, і щоразу чекає на мій довгожданий дзвінок. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом. Чужина обіймає мене, мов нерідну дитину, хоч дарує тепло, але душу гірчить полином. І у мріях, мій краю, я знову до тебе полину, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом, щоб зорею зійти в тихий вечір над рідним селом.
Так, привіт, привіт всім. Слава Україні. У мене тут робота невеличка біля моря.
Чекаємо, коли підійде година, щоб йти до роботи. А там люди живуть. О, такий старий дом біля моря. Так, робимо біля моря, біля моря. Отак. Бута, бута тут, Бене, поліж тут.
Tutto buttare.
Так.
Buttare tutto.
Все, картони забирай. Так, а я закінчу тут і красити. Ось такі невеличкі роботи.
Video.
Так, ну що, закінчили біля моря такі невеличкі роботи. Покраска. От у коридорі. М. Така обстановка. Старі старі дома тут в Неаполі біля моря. Так, ну що, ми вже в електрика на квартирі. Біля моря там закінчили, тут такі маленькі роботи. І сюди приїхали. От. Докінчувати. Тут тижня маємо докінчити. Так, тут от великий мастер робить. О. Браво, браво. А.
Так, а я отут біля тих точкових світильників. Отут от лед, йому все видно, всякі ті. Знизу, якщо включаєш ті світильники, то нічого не видно, а так то воно. То я вже трошки пошпаклював, бо таке заробляв, не знаю, чи камера передасть. Типа от, от тако трошки, ну, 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 так. І зараз треба. Я вчора трошки пошпаклював, підшпаклював, от. Воно там включається і тут все видно. Всі дефекти. От. Знизу нічого не видно. Отак то. Отак. Оце от закрилося. От. То включилося. Ну, всі дефекти видно, зараз, коротше, пробую включити колонки. Отак. Бачите, як от грають колонки. Так, у нас сьогодні вже двадцять шосте жовтня, четвер. Так, ми знову електрика на квартирі. От мали йти на другий об'єкт, під балконом там робити. Але дощ. На дворі дощ. Так що будемо красити тут і електрика докрашувати. Там ще на пару днів роботи у нього. А дворі така погодка дуже погана. От. Так. Я зараз буду тут і салон красити. Ось так вийшло, дивіться, бачите як. Все таке заклеїлося. Так, зараз включаємо. О, ось, бачите як. Так. О. Як вийшло. Точкові світильники. От.
Так само, як от потолочні динаміки. Все вже готово. Так, окей, то я що, буду приступати зараз до роботи. Буду у цю сторону покрашу, бо я вчора цю сторону красив. Зараз цю треба покрасити. І все, і так. Коридор. Зараз чорний. Майстер приїхав по чорного. То зараз його привезе, він тут і буде от дещо ще підшпакльовувати, отаке от. Ну, ну от, і такі діла. О, це от такий лед, що купив от. Всякі такі лампи. Бачу, з музикою. Музикали. Все от. п'ятдесят п'ять ватт лед. І теж з музикою. О, інтересує воно. Динамік такий от світильник, а посередині динамік, бачите? Китайці зараз все роблять. Блудут. От. От так. Так, ну що, вітальню закінчив. Зараз африканець тут все позамітає, помиє. От. Все закінчено, покрашено. От.
Fare fuoco?
Так, він все уборку робить. Тут вже кімната закінчена, помита. Отак. Але я до...
Eh?
Io pitturare dopo questa stanza.
Sì, là è finito.
Capito?
Ti fanno con l'altro.
Io pitturare dopo questa stanza, tu qua mi serve bene tutto.
Sì.
Capito? Ok.
Va bene.
Так, зараз я буду красити ту кімнату. Окей. Приступаємо до роботи.
Так, ну що, закінчив. Останні штрихи. Окей. Все. Останню кімнату закінчив.
Cara, forza me. Buono.
Вміє все, все, га.
Buono quando lavoro e fa fuoco.
А, все чистенько. Браво, браво.
Hai visto come lavoro io?
А.
Quando io non c'è, tu devi dire.
Браво, браво. Тут і все чистенько, покрашено. О. Так. Окей. Все робить. Зараз обід у нас. Зараз включу динаміки. Послухаємо щось. Так, ну що, електрика ми закінчили. Там чорний закінчує уборку. А ми приїхали сюди на старий об'єкт, де тут вже поставили двері, от, маленькі такі от. Все біленько. А я крашу. Ця квартира, що після отпуску я закінчив робити. От, то, коротше, сюди вже під'їхали красити. Отак. З одної на другу, з одної на другу. Отак. Так, цю теж треба докрасити. От. Все так зроблено. Плінтуса. Все красиво, все біленько. Ще раз покраситься і все. Теж, напевно, завтра і на суботу закінчимо.
Окей, я продовжую покраску. Я щось там може завтра щось зніму ще. Так, ну що, заїхали ще до електрика забирати рештовку. От. От. В цьому домі, третій поверх, робили. От. Так, зараз прийде майстер, пішов за чорним. От. Окей. Завтра я буду там знов красити цю білу кімнату на біло. Так, от все загрузили. Вони всі от. Так. Завтра у нас п'ятниця. Так що завтра знову на той об'єкт їду закінчувати. Той старий, ніяк не можемо закінчити. От. Окей.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато.